Міш, скажи чесно, шаблон реально потрібен усім чи знову маркетинг?
Працювати без шаблону, звичайно, що можна. Тут головне питання як. Якщо працювати ефективно, то для цього повинна бути система, а не просто збірка різних атрибутів та об'єктів. І дуже багато хто цього не розуміє, і якщо нема тої системи в шаблоні, то проходить відповідний процес налаштування одних і тих ж самих параметрів декілька разів, де спеціалісти витрачають свій час та гроші. І я це також не одразу все зрозумів.
Коли і чому ти вперше вирішив розробити власний шаблон? Розкажи, з чого усе почалося.
Це почалося в дві тисячі тринадцятому році. Я тоді працював в студії, і мене реально задовбало робити одне й те саме знову і знову. Мені хотілося тоді пришвидшити роботу, і тоді я спочатку зробив шаблон тільки для себе. Так я економив час, ну і, звичайно, заробляв більше, бо оплата в мене тоді була від виконаного об'єму. Потім, коли керівник побачив, що я виконую швидше роботу і в мене є шаблон, то він запропонував впровадити його для усіх учасників студії. Для когось це було нормально, а для когось, звичайно, що ні, бо, як практика показала, люди не люблять змінювати свої звичні схеми. Але тоді навіть часткове впровадження дало значно відчутний результат. Коли ми відкрили вже власну студію у дві тисячі дев'ятнадцятому році, питання стало ще гостріше, тому що я вболівав вже за результат не тільки свій особистий, а бізнесу в цілому. На власній шкурі я пройшов усі етапи впровадження до класного системного результату. І тепер я переконаний, що кожен спеціаліст, чи він працює в студії, чи він працює сам на себе, повинен мати таку систему, якщо мова йде справді про прибутковий бізнес, а не просто про проєктування як процес чи хобі.
Ти хочеш сказати, що тепер кожен повинен вміти створювати шаблон?
<laughs> Звичайно, що ні. Є два варіанти. Або створити свій власний шаблон, але з розумінням, як це робити ефективно, або ж купити готовий. Тільки найбільша помилка тут думати, що покупка готового шаблону автоматично зробить вашу роботу ефективною. Це зовсім не так. Давай я покроково розкажу, як створити і впровадити справді робочий та ефективний шаблон, щоб нарешті все стало ясно. І ми розберемось, чому одні шаблони реально пришвидшують роботу, а інші тільки сповільнюють і погіршують процеси.
Окей, давай почнемо з того, що ти розповіш, де всі спотикаються, коли вперше беруться за розробку шаблону.
Пропускають перший етап. Він полягає у визначенні процесів розробки проєктів, там, власних чи цілої студії. Тут дуже важливо розуміти логіку, як саме відбувається розробка проєктів, щоб знати, що потрібно додати та налаштувати у самому шаблоні.
Цікаво, поясни детальніше, для чого.
Я добре пам'ятаю, коли я створював свій перший шаблон, це було тоді, коли я працював у студії, і мені було відносно легко його налаштувати, бо я тоді робив все під власні процеси. Я тоді чітко знав, що саме створюю в Archicad, які інструменти для цього використовую, як їх можна автоматизувати, щоб пришвидшити роботу. Саме тому перший крок – це завжди аналіз. Потрібно скласти зрозумілу, чітку структуру та схему виконання проєктів в Archicad. По-перше, такий аналіз допомагає вам чітко зрозуміти логіку проєктування. По-друге, він дозволяє побачити, які саме ви виконуєте проекти. Це може бути архітектура, інтер'єри чи благоустрій. І коли ви бачите етапи кожного з них, ви можете визначити, чи варто робити один універсальний шаблон для усіх проєктів, чи краще створити окремо, спеціально під архітектуру, дизайн або благоустрій.
Як цей аналіз повинен відображатися? Переходимо одразу в Archicad?
Ні-ні, до Archicad тут ще далеко. Можна почати з простої блок-схеми, яка покаже всі ці етапи роботи. Я, наприклад, використовую Miro або Figma, щоб скласти таку блок-схему, і вона дозволяє мені побачити, які процеси реально відбуваються в студії і що потрібно налаштувати в Archicad на кожному з цих етапів. В результаті цього процесу з'являється чітке розуміння логіки проєктування проєктів і по факту створюється схема робочих процесів, яка стане фактично фундаментом для майбутнього шаблону. Що дуже важливо на цьому етапі точно зрозуміти та визначити, скільки потрібно шаблонів – один універсальний чи кілька окремих для кожного типу проєкту.
Окей, проаналізували, визначили, що далі після аналізу процесів.
Другий етап – це планування шаблону. Коли ми вже зрозуміли процес створення наших проєктів і який саме шаблон нам потрібно, тоді можна переходити до планування та його розробки.
Ну, а що буде, якщо одразу піти в Archicad, все-таки без планування?
Буде хаос, бо на цьому етапі ще не зрозуміло, що саме потрібно налаштовувати. Найбільша помилка спеціалістів, коли одразу створюють десятки шарів чи різних атрибутів на всі випадки життя. В результаті виходить величезна кількість елементів, які ніхто не використовує. Система стає тоді громісткою, важко знайти потрібний там шар чи якийсь інший атрибут, і робота замість того, щоб пришвидшувалась, вона лише ускладнюється. Тому перший крок – це завжди робота з атрибутами. Атрибути – це якби основа Archicad, на якій тримається вся модель. Структура шарів, матеріалів, поверхонь, штриховок, ліній. І дуже важливо розуміти, як вони між собою пов'язані. Коли я проходив навчання на бім-менеджера від Graphisoft, я впевнився ще раз в тому, що потрібно починати саме з атрибутів, тому що вони всі між собою взаємопов'язані. Якщо ти створюєш новий будівельний матеріал, то йому, звичайно, що треба одразу призначити поверхню, лінію та штриховку. Якщо цього не зробити, то Archicad підтягне стандартні значення, і це може зруйнувати всю нашу логіку. Тобто кожен атрибут впливає на інші, і тільки розуміючи цю систему, можна створити справді ефективний шаблон. Інакше ви отримаєте тисячі незрозумілих атрибутів, які тільки будуть заважати вам у роботі.
Окей, зрозуміло, тобто починаємо тільки з атрибутів. Але як ти визначаєш, що потрапить у шаблон, а що ні?
Ну, я завжди аналізую всі наші проекти. Я дивлюсь, які атрибути ми використовуємо найчастіше, а які майже не застосовуємо. І вже на основі цього приймаю рішення, що обов'язково має бути в шаблоні, а від чого краще відмовитися, щоб він залишався чистим і зручним, і не був перевантаженим.
Визначили атрибути, переходимо в Archicad, правда?
<laughs> Ще трошки, ще ні. На третьому етапі я групую атрибути. Тобто я складаю для них логічну структуру, щоб можна було швидко знайти потрібний елемент у моделі чи в самому проєкті. Це дуже важливо як для мене, так і для всієї студії, щоб кожен знав, де знаходиться певний атрибут і як його правильно додати саме в то місце, де він має знаходитись. Така система допомагає уникати хаосу та дублювань, бо саме таке якраз я найбільше зустрічаю, коли аналізую проекти інших спеціалістів.
Ти хочеш сказати, що ми далі в нових проектах все рівно будемо створювати нові атрибути?
Ну так, це нормально. <laughs> Зробити всі атрибути наперед неможливо, тому потрібна структура, яка буде логічною і зрозумілою, і щоб вона залишалася стабільною навіть після того, як ми додамо нові атрибути. Для себе, знову ж таки, я спочатку візуалізую її, я використовую там Miro чи Figma, щоб створити блок-схему і погрупувати атрибути за певними категоріями. Це допомагає мені побачити логіку і потім цю логіку перенести в Archicad. А от саму детальну логіку групування ми повністю розбираємо вже у п'ятому блоці нашого архікурсу. Там я показав, чому важливо групувати так, а не інакше. І у результаті цього етапу ми маємо чітку продуману структуру всіх атрибутів, зрозумілу систему для всієї команди і готову базу, яку далі ми можемо переносити вже в Archicad.
Ми вже стільки всього зробили, але ще не в Archicad. Якось так виходить, наче підготовка важливіша, ніж наповнення самого шаблону.
Ну, насправді, десь воно так і є. І на додаток до того всього, що ми проговорили, ще потрібно створити систему найменування всіх цих атрибутів, про які ми говорили раніше. Тобто ми формуємо маску або паттерн, за яким принципово називаємо всі елементи в Archicad. І це стосується не тільки цих атрибутів, а й усього, що ми використовуємо в Archicad. Тобто об'єкти в панелі вподобання, назви папок в карті виглядів, умовний ай ді для впорядкування. Це все робиться для того, щоб була зрозуміла структура і не виникало хаосу, щоб нові атрибути чи елементи легко інтегрувалися в нашу систему щоб вся команда швидко орієнтувалася в шаблоні. Тут є такий важливий момент, що в Archicad усе розташовується в алфавітному порядку, і це не завжди виходить зручно. Саме тому я застосовую умовне ай ді і правильні найменування, які дозволяють розташовувати мені елементи логічно за моєю структурою, а не просто за алфавітом. Наприклад, коли ми створюємо новий шар, він одразу отримує правильне ім'я та ай ді, і завдяки цьому він автоматично з'являється у потрібній групі і не губиться серед десятків інших. У результаті ми отримаємо уніфіковану систему найменувань для всіх елементів, відсутність плутанини та дублювань, швидкий пошук завдяки умовним ай ді та зрозумілу структуру навіть для нових працівників команди. Це все повинно бути якраз зафіксовано у регламенті. Тобто створюється збірка зафіксованих правил користування шаблоном, як детальна інструкція для кожного користувача.
Міш, ну тепер уже після всіх цих схем, планувань, найменувань ми вже можемо перейти в Archicad?
<laughs> Так, коли ми вже склали зрозумілу логіку, створили структури, визначили правила найменувань і переконалися, що немає конфліктів між атрибутами, можемо переходити до їхнього впровадження. І тут нам допомагає весь наш попередній аналіз. Аналіз процесів створення проєктів. Тут ми чітко розуміємо, що можна використовувати з попередніх проєктів чи шаблонів. Аналіз файлів, з якими ми працювали раніше, показує нам, які елементи робочі, а які ні. І це дозволяє зрозуміти, що потрібно залишити, а що адаптувати під нову структуру, а що краще створити взагалі з нуля, використовуючи там стандартні налаштування Archicad. Саме для цього ми робили всю цю попередню роботу, щоб на цьому етапі прийняти саме правильне рішення і вибрати найефективніший сценарій для створення нашого шаблону. Звичайно, що для перенесення цього шаблону я використовую таблиці. Усі атрибути, які я створив у шаблоні, я фіксую саме у них. Це дозволяє мені порівнювати їх з тими, що вже використовувалися в інших проектах, а також з новими атрибутами, які ми створюємо. Крім того, іноді можна ці налаштування експортувати через додаток або плагіни, що прискорює процес. Також хочу наголосити, що тут є важливий момент, що кожен атрибут чи налаштування варто розглядати комплексно. Є елементи, які краще створювати з нуля, одразу задаючи їм правильні параметри і назви, а є такі, які зручно імпортувати з іншого проекту чи шаблону, де вони вже налаштовані. Наприклад, класифікацію елементів можна легко імпортувати з додатковими властивостями, а от атрибути, такі як шари, поверхні, тут потрібно звернути увагу саме на індекси. Власне, у цьому і полягає складність перенесення. Потрібно чітко розуміти, що саме можна імпортувати, а що варто робити заново, щоб не зламати наш шаблон. Нагадую, що детальніше про всі ці нюанси перенесення атрибутів та налаштування я розповідаю на архікурсі, бо саме там я показую оці різні практичні інструменти, які дозволяють створити ефективний і робочий шаблон.
Тому, якщо актуально, приєднуйтесь.
Ну, тепер все, шаблон готовий, далі тільки злагоджена і ефективна робота, правда?
Ну, насправді, створити шаблон – це, напевно, лише половина справи. Друга, не менш важлива частина – це його впровадження та розвиток. Бо якщо шаблон є, але команда не розуміє, як ним користуватися, то він просто буде неефективним. В цьому я переконався на власному досвіді. Пам'ятаєш, ми перед стартом наших курсів дали наш шаблон на тестування десятьом колегам. І лише одна людина реально зрозуміла логіку і змогла використовувати більшість функцій, і то не всі. Решта або побачила тільки частину його можливостей, або взагалі не розібралася. І що цікаво, та єдина людина, яка повністю його оцінила, теж колись створювала шаблони.
Виходить, що купити готовий шаблон не дуже то і ефективно, доцільно.
Саме так, більшість шаблонів, які можна просто купити, йдуть без пояснення логіки роботи у ньому. А без цього їх важко адаптувати під свої процеси. Тому, коли мене питають, чому ми не продаємо окремо тільки шаблон, я завжди відповідаю, бо він не буде для вас ефективним. Це скоріше бібліотека з налаштувань, які все одно потрібно вміти застосувати. Інакше це не пришвидшить роботу, а навпаки тільки створить хаос. Тому на етапі впровадження дуже важливо: перше – пояснити команді логіку роботи шаблону. Друге – показати, як створювати нові атрибути. Третє – навчити правильно задавати назви. Ну і четверте – оформити все це в регламент. У нашій студії я робив саме так. Я підготував міні-уроки пояснення, де показував, чому шари потрібно називати саме так, як правильно задавати параметри для дверей, як їх зберегти, щоб працювала автоматизація, і як усе це відображається у специфікаціях. Саме тоді, коли команда бачить логіку, розуміє систему і може застосувати її у реальних задачах, от тоді шаблон справді починає працювати ефективно. Також не забувай, що шаблон – це гнучка система, яка постійно має вдосконалюватись, і тут треба розуміти, як це робити.
Добре, а якщо я взагалі зараз не розумію нічого у створенні шаблонів, що робити?
По-перше, це абсолютно нормально, бо, повторюся, не всі одразу повинні це вміти робити. Тут є два шляхи. Або довго пробувати самим методом проб та помилок, або пройти системний шлях разом із нами. Саме тому в кожному нашому курсі я показую, як саме користуватися нашим шаблоном. А вже у п'ятому блоці нашого архікурсу я детально показую, як покроково створити і впровадити свій ефективний шаблон. Від аналізу процесів і структури до перенесення в Archicad і роботи всієї команди.
А якщо ви власник студії чи компанії і хочете мати індивідуальний розроблений шаблон під ваші процеси, ви також можете звернутися до нас. Ми допоможемо створити систему, яка працюватиме саме під ваш бізнес і команду. Тому переходьте за посиланням в описі до відео, приєднуйтесь до курсів. Ну і обов'язково ставте лайк, пишіть у коментарях, якщо сподобалося відео, і підписуйтесь на канал Bihan Architects. Попереду буде ще багато корисного.